Der Winter – зима. Rodeln – кататися на санчатах. Skilaufen або Skilaufen – обидва варіанти можливі – кататися на лижах. Die Glückwunschkarten schreiben – підписувати листівки. Einen Schneemann bauen – ліпити сніговика. Schlittschuhlaufen – кататися на ковзанах. Eine machen – Грати у сніжки. Де Шлітен. Санчата, де Silvester – або де Зноюя. Новий рік. Дея Nikolaustag – День Святого Миколая. В Україні святкується 19 грудня, в Німеччині 6 грудня. Веніх Wenig, мало. Wenig Schnee – мало сніга. Філь – багато. Філь шнеє – багато снігу. Глюк – вунш картен. Глюк – вунш картен. Ді глюк – вунш картен. Ді глюк – вунш картен шрайбен. Шнеє – ман. Шнеє – ман. Айнен шнеє – ман. Айнен шнеє – Шнеє Ballschlacht, Schneeballschlacht, eine Schneeballschlacht, eine Schneeballschlacht machen. Schlittschuh, Schlittschuh, Schlittschuh laufen. Ich schreibe die Glückwunschkarten. Ja, pietywili Du schreibst die Glückwunschkarten. Ти підписуєш листівки. Е родельт ім'януар. Він катається на санчатах в січні. Зіродельт ім'януар. Вона катається на санчатах в січні. Віаля офеншлітшу. Ми катаємося на ковзанах. Зіляофеншлітшу. Вони катаються на ковзанах. Чус!